Якби я стала квіткою, то якою? Трояндою на пелюстках з росою, ромашкою польовою, квіткою духм'яною з примхливою красою, стала би прикрасою дівчини з довгою косою, лавандою гірською, лілеєю водяною, конвалією, що цвіте весною, сон травою нічною, волошкою синьоокою, магнолією п'янкою, якби я стала квіткою запашною. Якби я стала пташкою, то якою? Рідною лелекою, ластівкою гомінкою, пташкою віщункою, журавушкою степовою, якби я стала пташкою чарівною. Якби я стала зброєю, то якою? Мечем затиснутим рукою, гарматою гучною, шаблею гострою, стрілою стрімкою, якби я стала зброєю міцною.